Друзі, вітаю на каналі. У нас п'ятниця, такий холодний-холодний день. Буду сьогодні знімати цю стірку, бо щось небо хмариться з цієї сторони. Тут я скоренько, поки спить малий, перебираю інжир. Думала, гадала, що з ним робити. Ніколи не закатувала, не готувала інжир. Дивилась в інтернеті, як інші засушують. Ну, у нас сушки нема, а в духовці це буде дуже довго і, мабуть, дуже дорого, тому і не буду експериментувати. Я пробувала ставити в морозилку, воно добре заморожується. Діставала, він розмерзав і дуже смачний. Тому буду в морозилку. Якщо захочу все-таки сушити, я так думаю, що можна дістати з морозилки і засушити. Його варять спочатку в сиропі, а потім сушать. Дивилася, що багато хто ці восточні країни, вони мають хорошу погоду і сушать при температурі 40 градусів. Ну, у нас вже не 40 градусів, вже холодно, а влітку інжира нема у нас. Бачите, як Україна, у нас вже стає погода мінятися, і інжир добре дозріває, але дозріває вже коли осінь холодна. Ну, може, це пізній сорт, я не знаю. Так що буду зараз ось пакетики приготувала. Буду зараз зрізати їм оці верхушечки, бо я читала, що оці носики оці мають таке молочко, а молочко це ядовите. Тому треба їх удаляти і просто буду складати самі плоди. Ось так зрізаю і складаю. Друзі, якщо у вас є інжир, я знаю, у мене один підписник є, вони живуть в Чернівцях. Володимир, якщо ви бачите, вам великий привіт і дякую за ваші коментарі. Я бачила, що у вас є інжир. Напишіть, будь ласка, як ви інжир готуєте, засушуєте, на зиму зберігаєте. Буду дуже вдячна. І якщо є підписники серед вас, хто також готує інжир на зиму, буду вдячна, якщо ви мені напишете, що ви робите із ним і як ви його засушуєте, як ви його готуєте. Буде ще один урожай, ну не ще один, а просто дозрівають ще плоди, і я буду збирати. Можливо, щось мені цікаве порекомендують, і я приготую із нього щось смачне. Привезли висівки, два мішочка таких, висівка свіжа. Добре, я зараз замішаю курочкам, вони таке люблять.
Добавляю виноград, це я варила компот, і такий він м'ягенький, не кислий, нічого, теж добавлю сюди. Тут і качечка прийшла, вона привикла тут в цьому дворі. Ми її закрили, а вона знайшла дірку і перейшла сюди. У нас тут ще на цьому дворі живе гусачок з підбитим крилом і цесаренька одна. Тут їй безпечніше, бо на тому дворі ну, собаки там чи коти, не знаю, щось було, що у нас із усіх цесарок осталась вона одна. Маємо два півника, наче вони миряться. У нас там підростають курчатка. Є серед них півники. То ми, мабуть, молоденького оставимо.
Завтра у нас свято жнив в церкві. Хочу зрізати виноград з собою взяти, щоб на стіл, тому що завтра буде загальний стіл, кожен принесе з собою, що забажає. А ще сьогодні в п'ятницю хочу відправити посилку на Харків для доньки. Пакую бринзу, також спробувала завакумувати винограду трошки, хай пробують, їдять на здоров'ячко. Скоренько відправлю і маю ще приготувати солоденьке на стіл.
Одну посилочку відправила, а другу забрала. Прийшли мені коробочки і підставочки під тортик. Якраз мені треба буде, бо я буду готувати тортик на день жнив. І мені потрібно буде підставочка. А ще я зірвала вже виноградик, прикрила, щоб мухи не сідали. Ось такий гарненький. Ми його не зрізали, бо я хотіла компот варити. Ну і залишила, щоб було на день жнив. Так, мені не прийшли коробки для торту коробки. Є тільки підставки такі по 25 сантиметрів. А це коробочки для зефіру я замовляла. Так що будемо тортики вести в якихось коробках інших шукати треба. Дивлюсь, отам на столі коробка в нас. Мабуть, там будемо вести. Так, мабуть, покладу. Да, отак повеземо. Бо це дорога, 30 кілометрів треба їхати. Вони такі малесенькі. Ну, скільки тут поміститься того зефіру. Мабуть, і зефір буду складати в інші коробочки. Ага, це такі гарні такі. Це я замовляла на День вчителя. Ще 30 числа. Ще питала, мені прийде до 5-го. Кажуть, да. Оця коробочка і ще одна. Це буде для наших вчительок по музиці і художньої. Точно, я забула. Ну, для чого ж я заказувала? Тоді такі красочні. Точно. Це я сюди зефір мала класти. Ну, а ми будемо поздравляти їх уже на слідуючому тижні. А вчительку по художній в понеділок, а вчительку по музиці у вівторок або у четвер, коли попадемо. Ось. Склала коробочку, так вона виглядає. До речі, сюди можна печиво поставити. Теж буде гарно.
Говорить. Розкричався, то вона мусила до нього йти. Це буде кремовий такий, бо сироп довго варився. Просто треба сироп довше поварити. І коли збиваєш, довше позбивати. От і весь секрет. І сюди я кину вермишель.
Дістала вже зефір з холодильника. Не хочу присипати його пудрою. Вирішила присипати печивом. От ось таке печиво взяла в магазині. Перетерла його і ось так зробила. Уже пробувала, дуже смачно. Думаю, сподобається вчительці. Тут так зробила, як у вигляді квіточки. А нашим вчителям суботньої школи вирішили зробити такі набори. Закриваю.
Його. Це те, що посіяне дорогою, а посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово, з радістю зраз приймає його, але кореня в ньому немає, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується.